Квіти, будь ласка, всі вставляємо у вази.
Міський палац культури приймає людей, які в останній путь проважає солдата Бутника Володимира Марковича. Це був видатний такий хлопець. Він на будівництві був дуже такий відомий чоловік в нашому місті. Дуже працьовитий був, талантливий. Він був призван від нашого Р Т Ц К та направлений в одну із частей Національної гвардії України. дванадцятого листопада двадцять другого року під час наступу ворожих військ під Горловкою він загинув. І сьогодні ми проводжаємо його.